У Харківській області адвентисти провели молодіжну конференцію, на якій готувались проводити благодійні проекти. Своїм досвідом із присутніми поділився Іван Міненко, який уже 23 роки працює з молоддю, сім'янин, батько двох дорослих дітей. Він провів більш ніж 50 масштабних соціальних акцій і посприяв відкриттю у Вінниці адвентистської школи.
Все сводится к тому, чтобы мы могли найти путь к сердцу человека. Не просто к его разуму, да, а к тому, что называется его жизнью.
На прикладі соціальної програми "Країна здоров'я" спікер зустрічі Іван Міненко оповів свій досвід залучення спонсорів. За його словами, треба проявити ініціативу в спілкуванні з ними і переконати їх у важливості вашого задуму. Слід донести державним структурам сутність проєктів з просування здорового способу життя. Тоді є можливість домогтися максимального сприяння цій соціальній діяльності з боку місцевої влади й бізнесу.
Залогом успешного служения всегда, во все времена, и в модернистские, и в постмодернистские, даже во времена Христа была любовь. Если ты человека любишь, он это ощущает.
Присутні охоче обдумали, які соціальні проекти можна реалізувати.
Можно, <laughs> скажем так, любым способом служить Богу, то есть тем же пением, там, посещением.
Надо организовывать мероприятия, которые будут ломать им стереотипы. Например, какие-то, может, флешмобы в центре города.
Найближчим часом адвентистська молодь планує провести в Харкові низку соціальних проєктів. Наталя Копилова, Харків. Вісті Надії.